Знайомих, родичів.
Ваших ведучих на сцені і вже почати все з цієї сцени, і я це проконтролюю, поки діти чи нема. Знаєш, бо знаєш, вони тут, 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 тут. Ти сьогодні дивлюсь, ти що? Поліна, давай до нас! Поїхали далі, український співак, актор.
ЗСУ!
Слава ЗСУ! Майстер спорту, міжнародного класу, чемпіон світу з футболу, Ю-20, Денис ПОПОВ, ваші оплески! Ну і, звичайно, неймовірна.
Радий вас бачити на цьому заході як амбасадор дитинства. І нарешті це свято відбувається в столиці України, місто Київ.
Це просто баскетбол.
Ден, давай.
Так, все розірвали шарфик. Ну-ну-ну-ну, за ним динамовські прапори.
Та навіщо кидати, господи?
Іди до нас, іди до нас. Отримай від Дениса.
Особисто від Дениса Попова. Як тебе звати?
Олег!
Олег!
Олежа.
Ваші оплески. Ти займаєшся футболом? Ти займаєшся футболом?
Дуже приємно, що їх зібрали в одному місці, дарують їм такі емоції. Всі сміються, веселяться. Для них це як така віддушинка маленька, щоб не було цих новин жахливих. Була атрибутика футбольного клубу, м'ячі різні, і було три сертифікати. Ну, за правильну відповідь дарували подарунки, ну, все по-чесному. Ці сертифікати дають можливість поїхати на наш матч з Реном, і всі кошти, витрати клуб бере на себе. Тобто людям не потрібно ні за що думати, все, так сказати, під ключ.